Люди часто хвилюються, коли в них трохи падає зір, підбирають окуляри, лінзи. А уявіть собі, як жити сліпій людині, яка взагалі не бачить. Вчені вирахували, що приблизно 70% інформації людина отримує через зір. А 20% це не тільки слух, а й відчуття шкіри, смак, нюх, тобто відсоток менше 20. А тепер уявіть, що людина живе тільки на слух. Ось я вже так живу 19 років. Ну, це доволі складно, доволі важко. На жаль, люди здорові, зрячі, ну, може погано зрячі, але все одно зрячі, навіть іноді не уявляють, що є такі сліпі, навіть не розуміють, як таким людям жити. Я стикався з такими людьми, які дивувалися, що типу, а є сліпі, сліпі ходять по вулицях, сліпі щось роблять, сліпі навчаються. Ну, коротше, десь так. Хочу знімати відео з розбором психологічних моментів, саме які стосуються ставлення здорових зрячих до сліпих людей, та й взагалі до інвалідів. Як кажуть, тільки нігер може сказати іншому нігер, тільки інвалід може сказати інвалід. Ну, коротше, подивимося, якщо вам цікаві такі теми з інклюзії, то напишіть, буде приємно почути вашу думку.